Усім салют, з вами Кос, новорічний наступ закінчився, а на нас вже чекає оновлення у вигляді подвійної небезпеки. Аж на 10 хвилин. Погнали дивитися і розбиратися, що на нас там чекає.
Ми бурхливо відзначили Різдво й Новий рік.
Так.
Утім, зима стає вдвічі цікавішою. Це оновлення підвозить нову гілку танків зі спареними гарматами, важливий ребаланс, веселі святкування і славетні нагороди. Але почнемо з нагадування про бойовий шлях. Якщо ви досі не переглянули свої досягнення за 2024 рік, то зараз для цього саме час.
Переглянули вже.
Ви дізнаєтеся всі цікавіші подробиці вашої танкової історії, якими зможете поділитися з друзями. Іноді буває корисно згадати минуле перед тим, як упевнено йти у майбутнє. А тепер
І ви діліться зі мною в коментарях, скільки ви там дерев нарубали, який лісоруб. Я подивився, я не дуже лісоруб, <laughs> слава Богу.
про те, що чекає на вас у цьому майбутньому. Не прогавте нову гілку британських важких танків зі спареними гарматами. Вони гарні, вельми потужні і зовсім не схожі на своїх радянських родичів. Останні працюють за принципом дозаряджання, випускаючи два снаряди один за одним. Коли заряджені обидва, можна зробити залп із затримкою та штрафом після нього. Британські танки зі спареними гарматами діють за іншим принципом. Це як два циклічних танки в одному. Один має низьку разову шкоду, але хороші точність і рухливість. В іншого просто руйнівна шкода, але знижена швидкість і набагато ширший розкид, хоч і з бездоганною стабілізацією. Саме тому в режимі залпового
Бездоганно, <laughs> сподіваюся, що бездоганно, але там кула розкиду.
вогню коло зведення майже не збільшується під час руху й обертання башти. Залп відбувається миттєво. Не потрібно марнувати час на зведення чи затискання кнопки. Перемикання між режимами займає 2 секунди після натискання кнопки X. Це можна робити на ходу, наприклад, під час зближення із супротивником.
Бідненький Ікс.
Більшу частину бою ліпше перебувати в режимі одиночного вогню, бо так ви можете пересуватися швидше і вести прицільний вогонь з дистанції. А ось коли супротивник уже близько, X, 2 секунди, ЛКМ.
Красиво перемикається.
Враховуйте, що танкам нової гілки для стрільби потрібно зарядити обидві гармати, отже, після залпу вам доведеться дочекатися подвійного заряджання, навіть якщо ви одразу перейдете в режим одиночного вогню.
Відкривається гармата.
Зміна типу снаряда також передбачає заряджання обох гармат.
Це обов'язково запам'ятати.
Усі танки в новій гілці мають цю механіку і загальний принцип, але в кожного з них свої невеличкі особливості. Ознайомтеся з ними всіма і знайдіть собі нових улюбленців не тільки на 10 рівні.
Але зірка програми – Can-Opener, який розламує броню залпами в середньому по 840 одиниць шкоди.
Опенер. Ба.
Товста броня дозволяє йому вступати у двобої й отримувати максимум переваг від цих залпів. Сталь не підведе. Нахил гармати британський. Рухливість типово важка в режимі одиночного вогню і надважка в режимі залпу. Can-Opener не просто міцний і надійний, це машина, яка підлаштовується під будь-яку ситуацію на полі бою. Він може як тримати позицію, так і атакувати. Точно стріляти з дистанції і робити бум на 800. Can-Opener – це про яскраві емоції, ефективність у бою.
Кабум. В цілому гілка дуже чудова. Починається вона з 6-го левела. Потрібно нам 60 тисяч. Вони дуже рухливі, броньовані і гарна стабілізація. Нова механіка подвійного пострілу, але <laughs> лише впритул стріляти, тому що на відстані навряд чи влучити, там такий розкид. Я навіть на 100 метрів, бувало, не влучав на контрадікшені. Таке собі. Усього нам потрібно, щоб прокачати з 6 по 10 level. Я сподіваюся, ви готувалися, збирали креслення. Нам потрібно 440 універсальних креслень і 126 національних. А вже ж не забуваємо про те, що нам прокачати потрібно гармати і башту там. До 9-го дуже легко, достатньо 50 тисяч вільного досвіду, і ви вже маєте дев'ятку і будете з задоволенням грати. На десяточку вам ще потрібно буде позбирати. Чекаю вас вже ж на своєму стріму, будемо грати 7, 8, 9, 10 level, будемо прокачувати. Ну, одразу я прокачаю повністю і будемо розважатися, дивитися, на що вони спроможні. Я гадаю, в цілому гілка буде смачненька. Тим паче вони такі високі, буде легко ховатися за чиїсь трубчики і відігравати від башти, за саме головний його плюс. У нього дуже броньована башта. Лючок вже ж є, але і двома гарматами можна перекривати. Погнали далі.
Досліджувати має бути цікаво всі машини, а не тільки нові.
Ребалансик наш.
Тому ми продовжуємо працювати над знайомими вам десятками і їхніми гілками. Цього разу ребаланс буде важким. Е100 досить непоганий танк, але йому не завадить невелике оновлення. Лоб башти поміцнішав, а її обертання пришвидшилося.
Бідненькі восьмі левели.
12,8-сантиметровий Маусган отримав менший розкид і ліпше
Додали броні йому, додали йому точності, пробиття аж на 9 і обертання. <laughs> Я скажу, бідні восьмі левели. Ну, бувала проблема, коли він ставив нормальний ромб пробиттям, а зараз ще більше буде.
пробиття базовим снарядом. Тип 71 отримав іще більші поліпшення. У час свого запуску він був досить цікавим, але недостатньо потужним, щоб протистояти популярним машинам.
Ніхто не хоче на ньому грати.
Що ж, настав його
Став непопулярним, вирішили хоч якось його реанімувати.
час. Важкий самурай буде точніше вражати своєю катаною і швидше
Швидкість, броня, точність. Ну, сподіваємося, що врятує його це.
рухатися полем бою. Крім того, його верхня лобова деталь стала набагато
Але це пневмоподвіска буде так само бісити, як вона і бісила. Спочатку мишкою вниз, а потім лише виїжджати.
міцнішою. Схожа історія з М5 Йох. Щоб зробити танк ефективнішим, ми поліпшили його
Просто ніхто не хотів грати на цій 120-мм гарматі. Всі грали на іншій гарматі з 360 альфою і отримували задоволення від самого ДПМ.
альтернативну 120 мм.
Тут
Щоб зробити танк ефективнішим, ми поліпшили його
додали КД, точність покращили, зведення, зробили мінус 12 кути обертання, чи й швидкості додали йому назад. Ну, буде приємно на ньому грати. Він не так був непоганий за счет лютого свого ДПМ, ще й 120-ка зараз заграє по-іншому, по-інакше.
альтернативну 120-мм гармату. І помітно. Тепер обидві гармати варті уваги. Також збільшено кути вертикального наведення з 10 до 12 градусів, так як у крана. Баланс – це не лише поліпшення. 60 ТП дуже довго був одним із найкращих танків 10 рівня.
Зарізали.
Простий, комфортний і неприємний, коли він супротивник. Тепер гравцям буде легше грати проти 60 ТП, адже танк трохи втратив у швидкості заряджання,
Заряджання, точність, ХП, але броню та залишили, все одно він буде приємний. Броня ж його фішка теж.
міцності й розкиді. Водночас польський гусар залишиться вірним своїй концепції, буде ефективним приблизно як і раніше. Разом із тим танки 8 і 9 рівнів у цій гілці стали кращими.
Крім перероблених десяток, переглянуто і танки нижчих рівнів. Багато з них зазнали змін, щоб відповідати топовим машинам. Спрощено дослідження всіх чотирьох гілок, особливо в Е100.
Не згоден з цим рішенням.
Зменшено
Потрібно, щоб люди довше грали. І так є куча резервів X5 і всього. Легко все прокачується. Потрібно, щоб люди награвали, а потім вже діставалися, ну, хай-левела і хоч трішки навчилися. Хоча це не вирішує, не рятує це проблеми.
кількість модулів. Наприклад, залишено лише топові радіостанції. Багато базових модулів помітно поліпшено.
Ще полегшили.
Процес дослідження стане приємнішим. Е100, Тип 71, Йох чи Кен Опенер. Хто, на вашу думку, покаже себе найкраще в натиску? У новому сезоні натиску на вас чекають ті самі змагальні бої, що полюбилися багатьом, із кількома доробками.
Can Натиск.
5 тижневих завдань більше не зникають наприкінці тижня, а залишаються доступними до завершення сезону.
Нарешті!
Ви можете виконати їх пізніше і грати у власному темпі, але постарайтеся їх не відкладати до останньої хвилини.
Чудове покращення.
Замість обладнання типу «збільшена снарядостійкість», за виконання всіх завдань ви отримаєте жетон, який можна обміняти на будь-яке вдосконалене обладнання.
І ось це один жетончик і береш, яке забажаєш, а не лише загартування.
Списки команд стали інформативнішими. Як і раніше, ви не бачитимете невиявлену техніку супротивника, але тепер видно імена, взводи й ранги гравців.
Ну, то таке.
Уся ця інформація доступна як під час бою, так і перед
Головне, що не потрібно <laughs> нервувати, відігравати кожен тиждень. Обов'язково, обов'язково.
ним, на екрані завантаження і під час передбойової підготовки. Із переліку мап натиску вилучено Редшир, додано Тундру й Прохорівку. Вилучено Редшир, додано Тундру й Прохорівку.
З Прохоровки, ой, з Прохоровки буде важкувато грати, тому що буде вирішувати лише ЛТшка. А Тундра тут цікаво, цікаво, як тут награється. Ну, гірку будуть всі грати гірку, більшість буде гірку грати.
Причому останню помітно змінено для режиму.
Мені дуже подобається, як мапи позмінювали в натиску. Якщо б їх додали ще на основний сервер, ну, я маю на увазі на стандартні бої, було б кльово. А так, дуже цікаві мапи, усі перероблені, мені подобається.
Битви в селі стануть запальнішими. На заставі побільшало укриттів, а ще було переміщено деякі ключові позиції.
Заїхати можна тепер на центр Цікаво, цікаво. Покращення це.
Також були ребалансовані рольові навички. Повний список змін можна подивитися в статті на порталі гри. Тепер у натиску набагато простіше формувати взводи. Замість очок рейтингу гра перевірятиме ранги гравців.
Проблема не залишила, проблема залишилась, що не хочуть грати, тому що ну, з півмільйона грають гравців 10 тисяч. Ну що це таке? Ну, ладно, 25-30 тисяч. Не всі хочуть себе, ну, свої нерви тріпати.
Ви зможете запросити до взводу гравця, ранг якого на один більший чи менший за ваш. Для супервзводів на 7 гравців допускається різниця у 2 ранги.
Молодці.
До речі, досягти вищого рангу стало трохи легше. Тепер легендами вважають не 10, а цілих 15% гравців у таблиці лідерів.
Да ви ж. Ще 5%. А ви ж.
Після боїв не забувайте забирати нагороди. Про це
Вони полегшили, щоб було бажання грати, а не з'явиться воно бажання. Як було там 3 тисячі, там 1000 легенд там і 3000 чемпіонів, так воно і залишиться. Ну, трішки більше.
нагадуватиме банер в ігровому магазині. Він приведе вас прямо в магазин натиску. Боріться в цьому сезоні, щоб наблизитися до річної нагороди танка «Стінгер». Його можна отримати тільки в режимі натиск, тому добре підготуйте свої десятки. Якщо у вас їх не дуже багато, використовуйте прокатну техніку цього сезону Т-110Е5, Центуріон Action X і Блискавиця.
Непогана техніка.
Вдалого натиску!
Це чудова техніка для натиску.
Тепер ви зможете вриватися на поле бою ще швидше. Хитрі алгоритми кешування пришвидшать завантаження гри під час запуску.
Дякую, не забувайте про слабких.
Ефект буде особливо помітним на слабкому залізі та комп'ютерах із SSD. Тепер ви зможете швидше зануритися в гру, а після бою оцінити її належним чином. Тепер можна оцінити кожен свій бій, щоб ми могли дізнатися ваші враження від нього. Збір великого масиву таких даних допоможе нам поліпшити гру в майбутньому. Ви можете дати оцінку після того, як вашу техніку буде знищено, або на екрані результатів бою. Але майте на увазі, що ви не можете оцінювати бої, що вже відбулися в минулому. Перемагайте і ставте лайк добрій битві.
Необ'єктивна статистика, то, що вони збирають, всі можуть просто тикати негативно на тільті, на дізморалі, те, що просто дізлайк, дізлайк, одразу бій закінчився, тебе вбили, ти одразу дізлайк і побіг в інший бій. Вона максимально необ'єктивна і тим паче це лише для них статистика. А гравців як порадувати, щоб там лайкосик хтось поставив тобі в бою, одразу вподобаєчку.
Ти чудово відіграв, молодець. А, ця статистика.
І цьому відео теж.
Вона максимально, як на мене, не об'єктивна.
Не пропустіть обмежену за часом главу бойової перепустки, присвячену новій співпраці.
Rembo.
На вас чекає справжній бойовик із джунглями, крутими персонажами і, звісно, новим преміум-танком.
М103М. Чудовий преміум танчик.
Скоро.
2 тижні марафончик на нас чекає.
Трохи згодом після запуску оновлення ви зможете як слід розслабитися в зимовій аркаді. Попереду в нас цілих три інсталяції.
О, сніжки наші улюблені.
У перших двох можна буде пограти в сніжки, закидаючи снаряди супротивнику у каптур. Паралельно працюватиме ковзанка, де ви зможете продемонструвати свої навички крижаного дрифту на танках. У третій інсталяції будуть рейкотрони, з яких можна хвацько стріляти на ходу.
О, хоч десь буду влучати. Можна на ходу стріляти і десь влучати.
А ще ефект несподіванки, де потрібно точно розраховувати ймовірності.
Не цілитись.
Та кого ми обманюємо? Будемо сподіватися на удачу. Наближається місячний новий рік. Початок року змії подарує вам цікаві й вигідні активності.
Ще цікавості на нас чекають.
Тримайте руку на пульсі й умикайте сповіщення від цього каналу, щоб нічого не пропустити.
Обов'язково.
Удачі в дослідженні нової гілки, натиску, зимовій аркаді і навіть просто у гаражі.
Ось таке оновлення подвійна небезпека. На нас чекає Rembo, на нас чекає подвійна небезпека у вигляді нової гілки. Дуже чудова гілка. Я гадаю, що її з задоволенням ви будете прокачувати, а я вас чекаю обов'язково на стримі, подивитись, як на ній нагибати чи <laughs> не нагибати. Ні, вона дуже броньована, чудова точність, і вона приємна, повинна бути приємна. Все. Ставте вподобайку, якщо сподобалося. Підписуйтесь і до зустрічі на стримах.